Назву виставки «Сяйво талантів», яку відкрили у п'ятницю десятого січня у літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі, мабуть, обрали не випадково. Роботи юних вихованців Миргородської школи мистецтв імені Коломійця говорять самі за себе і дійсно ніби сяють у галереї. Майже сто сорок творів мистецтва, виконаних у різних жанрах і техніках, розмістили у двох залах музею.
Це традиційна виставка робіт, і для нас це є подією. Подією чому? Тому що учні сьогодні мають можливість продемонструвати свої нові навички, продемонструвати свої е, досягнення, які вони здобули під час освітнього процесу. А ми, дорослі, у нас є можливість сьогодні порадіти за них, тому що вони веселі, тому що вони щасливі, тому що вони мають намір, бажання і можливості навчатися і творити.
У відділі образотворчого мистецтва сьогодні навчаються шістдесят учнів різних вікових груп під керівництвом завідувача Любові Гудзь та викладача Максима Піскуна. Митці зізнаються, що добирати роботи для виставки було доволі складно, адже охочих взяти участь було чимало, і діти старалися. Робіт багато, тож без сумніву, кожен відвідувач експозиції обов'язково знайде для себе щось цікаве.
Намагався взяти і щоб і було першого року, поменше дітей. Звісно, вони не, не на тому рівні а, працюють, поки що а, треба розвиватися, ніж там третій рік навчання чи четвертий рік навчання. Але хотів виставити, щоб воно приємно було дивитися, гарно було, за таким критерієм більше обиралося. Хотів побажати, мабуть, учням, ті, що сьогодні прийшли, і взагалі натхнення, якогось позитиву, працювати над собою, рухатись вперед. І всім гарної виставки, кожен знайде своє, яскраве, цікаве.
Діти, вони відкриті, вони як сонечко, вони от сяють, от прийшли на заняття, вже і настрій покращується, тобто вже навіть з ними хочеться працювати. Вони експериментують, вони намагаються акварель змішати з гуаш, вони пастель змішують із різними матеріалами, от роблять пастелю роботи, наліпили зверху якийсь пластилін наліпили. Да? Вони там, от є роботи, зараз я дивлюся, ось кольоровий чорний папір, вони там білим додали, там лінером домалювали, там пастель. Тобто вони не бояться експериментувати. І сам навіть дивишся, дивуєшся, як так можна поєднати, а діти, вони, ми, я ж кажу, ми навчаємося на їхніх роботах, ми дивимося, от як так, ну діти, вони молодці, вони прагнуть до чогось нового, вони допомагають нам, допомагають людям, ми повинні взагалі в них учитися.
Участь у відкритті виставки взяли учні-викладачі мистецької школи. Вони подарували усім присутнім концертні номери та чудовий настрій. Завітали на відкриття і почесні гості.
Яке це чудо, що в нашому місті є така чудова школа. Яке це чудо, що в цій чудовій школі є такий чудовий відділ, в якому працюють чудові талановиті викладачі. Відразу відчувається рівень фахової підготовки дітей Відділення образотворчого мистецтва по порівняно з гуртками, які теж є в нашому місті, і багато, і гарних гуртків, але те, що дає наша школа, відрізняється в кращу сторону, в позитивну сторону, і це дуже приємно.
Відвідати виставку усі охочі матимуть змогу впродовж місяця. Експозиція триватиме до початку лютого включно.